Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді той дефіцитний автомобіль, запитів на яких ми маємо постійно і багато. один і шість, звісно, M P I, дві тисячі шостий рік, Skoda Octavia A п'ять. Приємні дуже комплектації на класних легкосплавних шістнадцяти дисках, абсолютно нові літній гумі, лобове скло все рідне. Автомобіль без Д Т П, без шпаклівки. У нас і не буває автомобілів з Д Т П чи шпаклівкою. Автомобіль має всього два підкраса, це капот і передня права дверка. Це все зроблено ще в Німеччині дуже давно. Таким автомобіль ми купували. Автомобіль без корозії. Пороги все в оригіналі, всі захисні плівки по автомобілю присутні. Дивіться на цю резину. Абсолютно нова резина. Е, титани ці називаються Borbet, Volkswagen, Шкода. Е, ставились на більш таки зарядженіших версіях. Ці титани, легкосплавні диски купувалися окремо до даного автомобіля, тому що ліфтбек має бути на легкосплавних дисках. Парктроніки, корозія в слабких місцях відсутня, всі наклейки присутні. Класний колір, сірий, не маркий. Дуже ви любите такий колір, я знаю. Показую загальну картину автомобіля, а потім розглянемо толщинометром роботу двигуна, салон. Тут дуже серйозна сервісна історія. Дуже малий пробіг для свого року. І так, дивіться, нічого немає, ніяких зауважень по автомобілю. Оптика вся рідна, скло лобове так само рідно, як і все інше. Пройдемося його толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття, Skoda Octavia один і шість M P I. Все скло, включно з лобовим, рідне. Корозії навколо лобового скла немає, лобове скло без пошкоджень. Він код для перевірки, для будь-яких перевірок на будь-яких сайтах. Фарбований капот другим слоєм показую. На п'ятдесят мікрон більше б'ється, ніж все авто. Товщина сто доларової купюри сто мікрон. Тут другий слой перелака. Лобове скло рідне. Ага, це значить, красилось крило з розтонуванням на дверку. Тому що дверка тут взагалі не б'є мало.
І так, разом з вами було оглянуто товщинометром стан кузова Skoda Octavia п'ять в кузові ліфтбек. Було все відкрито показано, всі показники товщинометра. Дуже приємний колір, з цими легкосплавними дисками автомобіль виглядає достойно. Розглянемо стан салону. Комплектація називається Ambiente. У нас сто вісімдесят дві тисячі повністю підтвердженого пробігу. Стан керма не відновлений, не перешитий, відповідає заявленому по пробігу. Я би сказав би, що кермо виглядає на тисяч дев'яносто пробігу. Передній склопакет, деталі кузова не крутились, не знімались, корозія відсутня. Сидіння не перешивалось, не відновлювалось, потолок чистенький, противотуманки, клімат-контроль, підігріви сидінь. Для Шкоди це вже вважається комплектація. Шкода – це народний бюджетний автомобіль. Дуже зарекомендував себе, як недорогий в обслуговуванні, на нього легко ставиться газ. Зрозумілий автомобіль в народі, більшість його можуть самі навіть обслуговувати. Чого складного тут немає. Чисте домашнє збережене авто дві тисячі шостого року. Дивіться на цю резину. Нова. Парктронічки. Всі ми знаємо, чого купляють Шкоду. Чого люблять Шкоду ще й в ліфтбекі. Подивіться на цей громадний багажник. Не знаю, десь мішків вісім-десять картошки сюди влазить железно в два ряди. А так то сидіння складається, то ще більше. На рибалку їхати і вигляд має приємний автомобіль в кузові ліфтбек. Бачите, нічого не крутилось, нічого не знімалося. Всі заводські шви, точки, мітки по кузову присутні. Автомобіль у нас йде з повноцінною запаскою. Рідна, Continental, оригінальна. Домкрат, ключ, все є. Корозії навколо номерного знаку на ляді немає. Це їхнє слабке місце, завжди перевіряйте. Ем Пе І. Чистенький салон, збережений. Машина дві тисячі шостого року, а виглядає дуже свіжо, чисто. Можна в неї виїжджати в люди без проблем. І так, сам ваш улюблений запит, самий улюблений спір. А докажи, що рідний пробіг. Дуже легко. Автомобіль мав всього два власника за всю історію існування. Другий власник з двадцятого року. Є дуже багато документів. Е, наприклад, сервісна історія. У двадцятому році було сто тридцять вісім тисяч. Е, в дві тисячі п'ятнадцятому році на пробігу, на пробігу десь ніби сто п'ять. Зараз я скажу, мінявся ремінь.
А, на дев'яносто тисяч було заміна ремня. Так, техогляд. сто сімдесят дві тисячі було в двадцять третьому році. сто сорок дев'ять тисяч було в двадцять першому році. Тут записи по двадцять першому року. Тут так же само є записи сто тридцять вісім тисяч було в двадцятому році. І так, перевірка стану роботи двигуна Skoda Octavia один і шість M P I. Завівся з півтику, не димить, не тровіть. Зверніть увагу на стан керма. Не виглядає кермо на сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Магнітолка працює. Ручник справний. Пройоми чистенькі, без корозії. Склопідйомники справні. Так само, все справне. Підкапотний простір. Ваш улюблений один і шість M P I без Є, на який легко ставиться газ. Оригінальні крила, нічого не крутилось, не знімалось, ущільнювачі всі на місці. Капот без корозії. Антифріз G дванадцять чистенький. Все як ви любите. А, відмітка про заміну ремня. сто п'ятдесят тисяч у двадцять другому році була заміна ремня. Якраз по регламенту дев'яносто, сто п'ятдесят. Так що ще тисяч сімдесят можна їздити на цьому ремню. Саме головне пороги, дивіться, пороги чистенькі, без корозії. Мотор працює тихо, рівно, третій раз скажу, класні титани на класній резині. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль, користується шаленим попитом. Автомобіль, який треба правильна інвестиція, він дуже легко продається в будь-який час, в будь-який рік. Skoda Octavia п'ять в кузові ліфтбек один і шість M P I дві тисячі шостого року випуска з повністю абсолютно беззаперечно підтвердженим пробігом сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Стан кузова я показав в даному відео, ми повністю детально розглянули. Шпаклівки Д Т П немає, всі наклейки присутні, лобове скло рідне, класна гума, класна комплектація з підігрівами сидінь, з клімат-контролем двохзонним, на парктроніках. Класне домашнє авто, яке не потребує ніяких абсолютно вкладень, без пошкоджень по кузову. Мало два всього власника. Дуже приємно, надіюсь, відео передає стан даного автомобіля.
Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо гарний вибір свіжопригнаних автомобілів з Європи з повністю підтвердженою історією в гарних комплектаціях. Абсолютно всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку на С Т О перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки і це є наша репутація. Сьогодні на огляді був з вами Женя. Якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Може, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Завжди раді усім, всім коментаторам, запитанням, приїздам. У нас смачна кава. Запрошуємо місто Вінниця. Телефонуйте.